Доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися таке питання: післявоєнне розмінування української території. От коли вже фактично закінчиться війна, о Боже, поскакали. Коли вже фактично закінчиться війна, офіційно підпишуться всі документи, післявоєнне розмінування України. Як воно буде проходити? Чи буде воно швидким і результативним? Яким буде це післявоєнне розмінування України? Покажіть, будь ласка, на шість карт. Так, ем, ну, п'ятірка пентаклів тут випадає. П'ятірка пентаклів говорить про те, що стан території, я так розумію, буде жахливий, жахливий буде стан, тому що п'ятірка пентаклів — це конкретно в цій колоді карта, знаєте, бідності, соціальної незахищеності і так далі. Ну, поки розкрий мені п'ятірку пентаклів, що ти? А що тут, про що тут, де сім жезлів, що тут знаходити шляхи, про що ти? Бажання прийняти. <laughs> Ну, карти говорять про те, що конкретно от п'ятірка пентаклів говорить про те, що треба буде, знаєте, знайти вихід, щоб прийняти, прийняти положення, яке складеться. Тобто буде страшно, але всіми способами, якими тільки можна, карта говорить про те, що ми будемо досягати своєї цілі. А ну розкрий дурня, якими це способами, всіми, якими можна.
Тут випадає шість жезлів, три жезла і трійка мечів. Розумієте, тут по дурню дурень говорить про те, що от після перемоги ситуація буде, звичайно, з розмінуванням критична, тобто буде дуже небезпечно. Карта трійка жезлів, карта небезпеки, карта своєчасного, ну, якби предотвращення цієї небезпеки. І ну, карти конкретно говорять, що треба буде діяти швидко, щоб предотвратити, наприклад, ну, якусь там, ну, біду і так далі. Але для цього, щоб так от діяти швидко, для цього треба мати якісь свої е, варіанти, розумієте? Тому що по сімки ну, жезлів в цій колоді — це коли ти е, сам для себе знаєш якийсь вхід і якийсь вихід з ситуації. І, ну, мені тут не подобається, що випадає двійка мечів, яка говорить про те, що тобі прийдеться прийняти те положення, яке склалося. І по рицарю жезлів це рицар, який, знаєте, він такий бреде без цілі просто. Бреде без цілі, але в кінцевому результаті, поки він оце, ну, в цій дорогі знаходиться, він набирається якогось там опита, наприклад, і в нього формується вже по ходу ціль якась. Розумієте, це може ще говорити про те, що, можливо, ми не володіємо повно, ну, не, не одразу прорахується це все, скільки заміновано, як заміновано, чим розміновувати, скільки треба техніки, яку треба техніку і так далі. Тому що по трійки мечів це коли ти не знаєш, звідки чекати небезпеку. Тобто, ну, її може бути, розумієте, цієї небезпеки, цих вибухонебезпечних предметів, їх дійсно може бути багато. Але е, треба вчасно, треба вчасно це робити. І е, не просто отак от, розумієте, брести е, без цілі і по ходу. Ну тут, тут просто п'ятірка пентаклів говорить про те, що е, ну, треба буде прийняти даність, що з самого початку ми не будемо розуміти е, всієї повноти картини. Тому що по двійки, ой, по рицарю жезлів це коли ти от, ти не розумієш, ти вже по ходу, як от ти бредеш на цій лошаді, ти вже по ходу починаєш розуміти, що до чого. Тобто з самого початку ми навіть уявлення не будемо мати про те, наскільки все серйозно. Далі йде королева Пентаклів. Королева Пентаклів мені в цій колоді не дуже подобається. Це хоч і багата королева, в якої є всі ресурси, але вона така дама, яка не дуже ці ресурси, не дуже з ними хоче якби прощатися.
І у неї от в, в, в підчиненні є ті ці гноми, які ці її багатства перераховують. Тобто про що ця карта може говорити? Що е, я так розумію, що буде проблема, можливо, з виділенням ресурсу, е, техніки, яка би допомагала розміновувати землю, е, наприклад, е, конкретно грошей на закупівлю цієї техніки, на, на, на зарплатню людям, які би там займалися розміновуванням цього всього. Ну, зараз я привідкрию, щоб так не, не гадати. Ну, відкрий мені королеву Пентаклів, прошу. Ну, від влади буде залежати. Влада нам буде готувати, знаєте, сюрпризи свого роду. Тобто є всі можливості є, але буде зло, тут ієрофант випадає, тут просто буде залежати від влади, як цими можливостями скористатися. Якби тут випав король, наприклад, король тут означає, що ти конкретно свої ресурси витрачаєш, ти їх не накоплюєш, ти їх вкладаєш. А королева тут жадна, вона, вона експлуатує оцих гномів, ну, роблячи вид, що вона до них лояльно ставиться, і вони її ці багатства перераховують, держать її якби казну, е, приводять до ладу. Тобто я так розумію, що е, не дуже будуть е, стрімитися е, виділяти кошти якісь, розумієте, або там будуть рахувати кожну копійку, куди там що, все це буде затягуватися по часу, тому що тут іще випадає якби рицар Пентаклів, це рицар, який, ну, він в звичайних колодах завжди повільний. Ну, тобто рухається, щось рухається, але рухається повільно. І конкретно це залежить от від влади. Ну, ще рицаря Пентаклів мені відкрий. Ну, правосуддя. Хто б сумнівався. Ой, ну це буде така бюрократія, що просто треш, розумієте? Ну, я оце дивлюся, по-перше, справедливість. Будуть вирішувати, куди першочергово, яку землю першочергово розміновувати, яку другочергово, що більш треба, що менш треба. Будуть роз, розрабатувати оці інструкції, яким треба, ну, можливо, це і правильно, розумієте, але це все буде затягуватися по часу, а оці гроші так в казні, ну, в лучшому случаї вони там будуть лежати, а в худшому случаї їх розтягнуть, гноми ті, які перераховують, <laughs> розумієте, ну, я не знаю, ну, в такому сенсі. Ну, от імператриця випадає, конкретно вона говорить про те, що е, ну, стосується землі.
І тут ці карти мені зовсім не подобаються, тому що випадає зірка, випадає сім мечів. По, по телевізору нам будуть розказувати одне, а бачити ми будемо зовсім інше. Тому що зірка – це щось таке, що, ну, це можна говорити про те, що буде, наприклад, да, там ми йдемо до своєї цілі, наприклад, але не зовсім стандартними способами, можна так сказати. А можна сказати так, що будуть <laughs> транслювати по телевізору зовсім не те, що насправді буде відбуватися. Ну, ще дев'ять пентаклів розкрию, про що це карта гостинності. А що немає, немає виходу по десятки жезлів? Знаєте, тут таке, так карти говорять, що от ще диявола розкрив, в чому ці маніпуляції заключаються, щоб уже до повноти картини. Ну, я так розумію, що будуть маніпулювати коштами, розумієте? Будуть, ну, ті гроші, які будуть надходити, наприклад, вони будуть або не, ціль, не, не направлені <clears throat> не за цільовим призначенням, або, ну, тому що випадає дьявол, на дьявола тут випадає королева кубків. Королева кубків – це допомога, потім йде двійка кубків, союзність якась определенна, можливо, від партнерів, трійка пентаклів над, над тим, щоб цю проблему вирішити. Але я так розумію, що оце безпечність по трійки кубків, тобто оце безпечне времяпрепровождення, безпечність оця вся, вона унеможливлює швидкий, швидке вирішення питання, тому що випадає десять жезлів, карта говорить про те, що тяжко йде і треба на всякий випадок мати план Б, якщо ти хочеш вирішити цю ситуацію. Я відкриваю десятку жезлів, вона мені говорить, що е, тут е, паж мечів, тобто це конкретно може бути якесь вичікування, очікування. Далі йде вісім жезлів, яка говорить про те, що треба, а, а вибір треба робити швидко і правильно, для того, щоб використати кошти, які надходять. Тобто, я так розумію, або буде нецільове якесь використання коштів, ну, тому що якби не оця сім, е, сім мечів тут, то я би ще, може би, засумнівалася. Я так розумію, що буде якась, ну, як, як у нас просто, розумієте? Ну, а в чому тут двійка кубків заключається? Що це за союзність? Вчасно відмовитися.
Відмовитися. М. Знаєте, що тут? Тут ще вспливають о, якісь пропутінські, мабуть, проросійські ще якісь, е, м, можливо, корні тут ще є. Тому що тут карти ще так говорять, що можуть бути якісь сюрпризи. Ем, По дьяволу це якась от співпраця може йти. Відмовитися треба від цієї співпраці в домі. Тому що, е, ну, от, е, паж, там видно вам, паж жезлів — це от коли ти приходиш вчасно, тебе чекають, і ти з сюрпризом. Вчасно відмовитися і карта дому, а, тобто м, карта безпеки і так далі. Тобто е, від чогось треба відмовитися заради безпеки. Я так розумію. А від чого? По королеві кубків тут якісь предложення будуть. А що тут? А ну, відкрий мені королеву кубків. Що тут за допомога, предложення? Від чого відмовитися? Ага. А ну, відкрий жрицю. А ну, вісім ще кубків відкрий. Знаєте, тут карти говорять, не питайте ілюзій. Не питайте ілюзій і вчасно від чогось відмовтеся. Ну, жрицею прикривають, тут непонятно, що тут мається на увазі. М, Від чого конкретно треба буде відмовитися, але отут допомога, яка надходить по дьяволу, від неї треба, від якоїсь співпраці треба буде, від- буде відмовитися. Таке враження, що хтось буде якби якусь співпрацю предлагати, але вона буде не, ну як вам ска- як би сказати, вона буде така якась під питанням. Ну, м, розумієте, або, або м, можливо, будуть якось розворовувати ці кошти. І е, я так ро- знаєте, що ще може бути? Тому що тут ось на кінці, в кінці, от ця вісім кубків, яка карта, яка говорить за те, що треба відійти від, вийти з зони комфорту, говорить про те, що тут, е, ну, конкретно не питайте ілюзій. Е, Місяць, е, сім кубків, е, король кубків, ой, рицар кубків. Тобто, я так розумію, що або поки ми, можливо, ця корупційна складова, яка, яка у нас є, Буде заважати тому, щоб гроші пішли в цей, ну, щоб гроші, по надходженню коштів конкретно від партнерів. Тому що, ну, хто захоче виділяти, наприклад, кошти на розмінування, ту же техніку, або просто кошти виділяти, якщо вони будуть не, не в цільовий, ну, не націлено йти і не націлено використовуватися. Тому що тут от зірка і сім мечів. Воно говорить про те, що це говорять одне, а по факту зовсім інше. І далі дев'ять пентаклів, яка говорить про те, що от по дьяволу це якась маніпуляція, трійка чаш, що це, знаєте, беззаботне времяпрепровождення, ну, в конкретному варіанті даному можна сказати, що це, ну, знаєте, якби керування грошима не, не ціленаправлене, тобто легковажне якесь. І, і це легко, ця легковажність приводить до того, що ситуація просто вона, ну, з розмінуванням конкретно заходить в тупік. Тобто я так розумію, що і тут ще оцей паж випадає, паж мечів. Тобто це або буде розкрадання цих коштів, розумієте? Тому що тут ще королем закривається. Король – це кошти конкретно у людини, в якої ці кошти є. Тобто тут, і тут ще далі оце все як розкриваєш, воно говорить про те, що треба або буде когось е, викривати у владі, у нашій, наприклад, тому що двійка кубків – це якась от співпраця, від, ну, треба когось, е, ну, знаєте, виганять, я так розумію, тому що тут один із хлопчиків, він, е, ну, вони попрощались, обмінялись подарунками наостанок і все, і він пішов. Тобто треба працювати над тим, щоб оця допомога, яка приходить, щоб вона, знаєте, не пропадала, не, і не питати на це на рахунок цього ілюзії. Тобто я розумію, що кошти будуть приходити в тому випадку, і техніка на розмінування буде йти тільки в тому випадку, коли ми будемо і збавимося від корупційної складової, або якийсь учет будемо вести цього всього. Тому що це по дев'ятки пентаклів, до речі, це ще м, карта манерності. Якщо ти, наприклад, ти ніколи не зайдеш в цей дім, тебе не запросять, якщо ти не обладаєш тими же манерами, якими, ну, наприклад, хазяйка обладає, розумієте? Тобто, ну, я так розумію, що якщо ти відповідаєш якомусь, ну, до тебе є довіра, то тебе впустять в цей дім і тобі дадуть, тебе, от, що тут странники, вони прийшли і їх впускають в цей дім. Тобто, якщо ти відповідаєш довірі, то тобі і, ну, якби, і кошти будуть надходити. Якщо ти не відповідаєш цій довірі, то і коштів не буде. Тобто в такому сенсі. Тобто я так розумію, ну, підсумовуючи все вище сказане, що не треба питати ілюзій, що буде так легко, якщо корупція залишиться у владі. Якщо гроші будуть транжиритися просто так, не пойми на що, то вони в кінцевому результаті від партнерів просто перестануть надходити. Буде бюрократія, волокіта і так далі. В результаті цього кошти будуть просто йти не ціленаправлено, по трійки кубків, от воно, якби, хто зна, куди вони діваються. І, і будуть говорити, що їм завжди мало, що їм завжди не хватає, і що, і що треба, типу, ще. Але і тут говорять, ви теж маєте совість, ну, вам допомога прийде тільки тоді, коли ви а, готові відмовитися від корупційної составляючої і забезпечити в своєму домі безпеку. Тобто, ну, подумайте про свій дім самі в першу чергу. Ну, так, так карти говорять. Ну, знаєте, я думала, що все-таки ця війна, вона навчить людей е, чомусь такому, якоїсь моралі добав, ну, додасть. Але ж гроші, я бачу, все одно все вирішують. А що тут я ще зараз просто сім, сім е, мечів мені відкрию, що будуть подавати не так, як є. Ну, будуть говорити, що, типу, ми не можемо нічого вдіяти, тому що у нас не, недостатньо, недостатньо техніки, якою би ми могли здійснювати це все розмінування. Отак вони будуть подавати. Ну, тобто, мало, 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 це вони будуть говорити. Тому що от по, по пажу кубків тут конкретно людина, у якої є інструмент, якою вона шукає воду. А наші будуть говорити, що, типу, у нас немає цього всього, нам це все треба, а в результаті, коли на це будуть надходити гроші, то вони будуть йти не на ті цілі. Будуть транжиритись не туди, куди треба. Або розкрадатися будуть. І в результаті цього, е, ну, тут просто стане вже так питання, що або ви позбавляєтесь цієї корупційної складової, або ланки людей, яка цим займається, або просто гроші перестануть вам надходити. Ті, просто карти так говорять, не питайте ілюзій. Ну, тобто, можливо, що щось зміниться. Знаєте, будемо розраховувати на те, що дійсно щось зміниться.
Поки що в них там ще й плану, мабуть, немає як такового, тому що говорити можна багато, а в результаті після війни тільки стане зрозуміло, скільки там чого заміновано. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.